Вітаємо вас з Різдвом Христовим! З Новим роком!
Я повністю связую дух війни во ім'я Ісуса Христа. Во ім'я Ісуса Христа я связую, связую, связую всякий дух болезни. В первую очередь надо проводить роботу з собою, со своїм мисленням. Е, мислення – це коли ми починаємо аналізувати те, що ми думаємо, те, що ми говоримо. Вітаю всіх з Новим роком і бажання, які у кожного, та нехай збудуться у цьому році, нехай відношення з Богом повністю змінять ваше життя на краще. Нехай буде мир, нехай буде страна процвітать, нехай буде слава Богу вместо здрасте.